Так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор. Тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну, як завжди. Ну і сьогодні у нас, як зазвичай, лист, повідомлення, питання, називайте як хочете. <clears throat> Та я і сам ще не оприділився. Що це насправді? Ну, не затягуючи, я починаю його зачитувати. Одружені сімнадцять років, є син десять років. З мужем не живемо, як муж та дружина, вже чотири роки, тільки видимість для сина. Люблю іншу людину, він вільний, каже, що кохає, але в нього є й інші жінки. Пояснює, що йому треба сім'ю, а я одружена. Я заплуталася і не знаю, що робити. Муж може забрати в мене сина при розлученні. А кохана людина в будь-який момент знайде жінку для сім'ї, і я залишусь одна. Як пояснити коханому, що інші жінки його роблять боляче, і я не можу довіряти йому своє життя? Цікаве питання, ну, приблизно як і всі інші питання, які я тут розглядаю, ну, я потроху зачитую по одному реченню і відповідаю. Ви тим часом, будь ласка, поставте вподобайок, підписок і всього такого, тому що з цього вийде хороше діло. Я вам це гарантую. <clears throat> Ну і так от, потроху зачитуємо. Одружені сімнадцять років, є син десять років. Ну, нормальний, суттєвий такий термін. З мужем не живемо, як муж та дружина, вже чотири роки. Тільки видимість для сина. Ну, цілком, ну, не сказати, щоб така надзвичайна ситуація, <clears throat> тому що, ну, внаслідок того, що у нас немає такої стійкої, та й взагалі в нас немає культури побудови взаємин, культури якоїсь там, якогось там утримання взаємин, щоб підтримувати на одному хорошому рівні одні й ті самі взаємини довго. Тому, ну, цілком можна припустити, що може бути така ситуація, що з часом щось там кудись уплило. Ну і нехай. Але от тільки видимість для сина. Оце от вже важливий момент в цьому листі. <clears throat> Можна було б е, поговорити про купу всього, але я не хочу затягувати хронометраж. Е, тому, кажучи коротко, не треба для дітей робити ніякої видимості. Діти з маличку, з, там, з мінімального, максимального чи мінімального маличку, як там, як правильно з лінгвістичної точки зору сказати, не знаю, от, е, дитина, от як вона народжується, вона поступово вже починає е, сприймати навколишній світ, в тому числі взаємодію, е, <clears throat> взаємодію батьків, взаємодію батьків один з одним. Тобто потроху дитина розуміє, хто там, хто з батьків мама, хто з батьків тато, і потроху починає їх відокремлювати один від одного і розуміє потроху, як вони взаємодіють. В тому числі людина, дитина, вона сприймає на емоційному рівні всі ці речі, процеси, що навколо неї відбуваються. І батьки дають цілком зрозуміло зрозуміти, що батьки якби один одного вже не кохають, і вони просто зберігають там якусь видимість. <clears throat> Ну і якби з однієї точки зору, якби зрозуміло, що дитина якби, ну, сприймає якби приклад не кохання один до одного. Але, ну, якби, якщо так логічно думати, то так. Але насправді дитина бачить, що ну, люди от запарюються над таким великим проєктом, як сім'я. Такий довготривалий, складний, який має багато складових проєкт. От якби є певне уявлення, що там має бути присутні якісь, ну, умовно, скажімо, там вищі сили, наприклад, кохання те саме. І от дитина бачить, що щоб ну, була, було, було от таке от, начебто, насправді не дуже і щастя в виді, вигляді сім'ї або шлюбу, то мають бути, ну, такі от дві людини. Які ці дві людини? Це дві людини, які просто роблять вигляд, придурюються для маленької дитини і якби просто не кохають один одного. І коли така дитина виростає вже в дорослу людину, вона якби <clears throat> живе з установкою, що кохання – це коли ви один одного буквально не кохаєте. Так звучить дивно, але В нейронах, в нейромережі нашій воно відкладається саме так. Тоді людина вже доросла починає шукати собі партнера і спочатку думає, що там ну, якось що ну, не, не варто над цим от сильно запарюватись, тому що все одно нічого не вийде. Але от в один момент трапляється якась закоханість, в тому числі, ну і в першу чергу насправді такий сексуальний потяг, це стосується і чоловіків, і жінок, тобто і хлопчиків, і дівчат. І от вони, у них відбувається закоханість, і вони контактують з партнером чисто от на закоханості, в тому числі в плані сексуальному. І спочатку у них була установка, що ну його там якось подалі все це діло, а потім через закоханість у них відбувається певна каша в голові. Що робити? Ну і тоді, не маючи ніяких знань, намагаються якось зберегти цю закоханість, яку зберегти просто-напросто неможливо. І її можна використовувати як підґрунтя для того, щоб побудувати кохання, справжнє кохання. Кохання має складові, і якщо має складові, значить його можна побудувати. А закоханість, вона якби з'являється, і вона якби зникає. І складових там, ну, звісно, що з фізіологічної точки зору можна там дещо розібрати, там гормональні усілякі здвиги і все таке інше, але ну, в плані, щоб там чимось керувати, такого немає. Вона з'являється, вона зникає і все тут. Але от людина травмована, намагається щось там ліпити, але не маючи знань, в неї нічого не виходить. Через що відбувається або може статися у людей таке розлучення, якби ну, не вийшло і не вийшло, або вони продовжують так от жити, якщо у них у обох є оця установка, що кохання, воно якби, його якби і не існує, або що воно, якщо і існує, але воно складається з двох ненормальних, не люблячих людей. В будь-якому випадку відбувається ну, <clears throat> такі складні, неприємні речі. І все це через те, що деякі люди зберігають видимість для сина. Не треба зберігати видимість для сина, для доньки, для будь-кого. Ви маєте якби жити щасливо один з одним і робити щось для цього.
<clears throat> А не зберігати видимість. І якби, якби ви не зберігали, діти, дорослі, будь-хто, вони розуміють, що між вами щось не так, щось у вас там загубилося десь. Ну, і зараз зачитаю такий цілий блок з цього е, листа. Люблю іншу людину, він вільний, каже, що кохає, але в нього є й інші жінки, пояснює, що йому треба сім'ю, а я одружена. Я заплуталася і не знаю, що робити. Може, може забрати в мене сина при розлученні. А, а кохана людина в будь-який момент, момент знайде жінку для сім'ї, і я залишусь одна. Як пояснити коханому, що інші жінки його роблять боляче, і я не можу довіряти йому своє життя? Якби з одного боку, якщо дивитись на цей блок з повідомлення, він не надто й поділений на різні частини, він якийсь цільний, але з іншого якось він якби складається з купи всього. Ну, <clears throat> одним словом, якщо сказати одним словом, то ти любиш якусь людину, яка тебе начебто кохає, але насправді ця людина нам не дуже знайома, вона тебе найобує. Вона може будь-що казати про те, що вона хоче сім'ю, що вона там, що він, ну, він кохає собі, от, шукає собі дружину для створення сім'ї, але от так вийшло, що ти от одружена. І навіть не маючи деталей, якихось дрібних деталей в цьому листі, я стовідсотково можу припустити, що поки от вона от одружена і вони там один одного начебто кохають, вони, окрім того, ще й трахаються. І ми можемо побачити, що от одна безвідповідальна людина вливає в твої вуха все те, що ти хочеш чути, і підкріплює це тим, ну, певним таким реалістичним моментом, що ти начебто одружена. Ми зараз не, ну, це, ну, е, з, це нам зараз е, заважає, е, нам, нам заважає одружитися. Тому от у нас от така ситуація, але я тебе кохаю. Але є й інші жінки, яких він теж кохає. І якби можна, ну, хтось може сказати, що там існують в цілій купі культур зовсім різних, там такий інститут, як багатодружинство. Так от, багатодружинство, воно полягає в тому, що один чоловік бере під свою відповідальність, ключове слово тут відповід... <coughs> Я перепрошую, ключове слово тут відповідальність, я кажу. Він бере кожну жінку під е, повноцінну стовідсоткову відповідальність. Тобто кожна жінка, вона має там свої потреби. Наприклад, потребу в декількох види, видах захисту. Там фінансовий, інформаційний, фізичний захист, сексуальний захист і таке інше. І цей чоловік виконує всі ці свої обов'язки до кожної з жінок. Як можна побачити, навіть маючи знання, які ми розглядаємо на моєму каналі, на купі інших каналів, які є на Ютубі, в книжках, тисячі книжок написані вже, не знаю, тисячі, мільйони книжок написані протягом тисячоліть, саме тисячоліть я маю на увазі. І то нам буває складно, якби зжитися з однією людиною, щоб у нас накаталась певна схема вирішення конфліктів, схеми задоволення потреб один одного і такого іншого. Тут одразу декілька. І так як ми вже сказали, що людина просто заливає в вуха те, що жінка хоче чути, і підкріплює це аргументами на кшталт: ну ти ж зараз одружена, ну як ми це от будемо реалізовувати? Це стовідсотково безвідповідальна людина. От просто йолки-палки. І нам якби зараз неважливо, може там це якийсь там глава якоїсь мегакорпорації, дуже багата і все таке інше. Але власне в цьому питанні він відповідальність брати не збирається. А кохана людина в будь-який момент знайде жінку для сім'ї, я залишусь одна. Ти в будь-якому випадку залишишся одна, тому що, ну, припустимо, ти розлучишся, а нащо йому, ну, їй, цій безвідповідальній людині одружуватися? У нього є, ну, ти, щоб трахатися регулярно, і ще ціла купа жінок, щоб трахатись регулярно. Ну, ти одна там розлучилася, тепер вимагаєш одруження, та він тобі нічого особливого та й не обіцяв, та й мало що він там обіцяв, він, ну, може просто елементарно не стримати слово. Е, дуже зрозуміла така штука. І просто тебе залишив, в нього залишиться ще ціла купа жінок, щоб їх трахати. Все. Е, от і вся схема. І <clears throat> люблю іншу людину, каже, що кохає. Хуєта це все.
Як пояснити коханому, ну, напевно, цьому от коханцю безвідповідальному, що інші жінки його роблять боляче, і я не можу довіряти йому своє життя? Ти не тільки своє життя можеш, не можеш довірити, ти не можеш довірити свої емоції та думки, тому що емоційна та інтелектуальна близькість у вас не побудована. Ви один одного в цьому форматі не вивчали, ви просто трахались, і ти слухала те, що хочеш чути з того, що він каже. Це був такий один великий момент щодо цього листа. Є ще й інший. Повернемося на початок. Сину десять років, і вже протягом чотирьох років в шлюбі щось не так. Не так. Тобто десять мінус чотири – це приблизно коли у вас все не заладилось, йому було шість років, тобто вік, коли діти йдуть до школи. І я можу припустити таке, що у двох батьків, ну, вони не надто домовились, не надто прояснили момент щодо виховання дітей і всього такого іншого. І от коли там до школи, шкільний, дошкільний період, там ну якось не надто така, не надто такий суттєвий момент, а от коли вже дитина йде в школу, вона потрапляє в певну систему, <clears throat> і де батьків має бути більш така, більш така суттєва позиція. І хотілося б, щоб вона була однакова. А так, в даному випадку, ну, дивлячись на, на, взагалі на весь лист, можна припустити, що жінка не знає, як будувати взаємини. Тобто вона також не в курсі, що треба до шлюбу треба домовлятись щодо виховання дітей. І от коли дитина таке пішла в школу, в неї з чоловіком могли вийти такі незгоди. Тобто один з батьків міг бути більш, більш вимогливим до навчання, тобто треба вчитися, йолки-палки, здобувати знання, гризти цей граніт науки, як там кажуть, і все таке інше. А інший, а інший з батьків міг якби зайняти позицію такого, що ну, школа це ще ну, зовсім не той рівень, де, ну, не той, не те місце, де можна е, брати якусь відповідальність і виховувати свою деталь, відповідальність, якщо ми говоримо вже про дитину. Ну, але такі от е, Такі от різні позиції могли спровокувати непорозуміння і конфлікти. А так як ми вже знаємо, що пара не вміє будувати взаємини, то не вміє, не вміє також вирішувати конфлікти у взаєминах, то вони не змогли якби вирішити це питання у вихованні, в освіті своєї дитини. Але ну, це такий суттєвий момент, і правда, тут можна було якби, ну, зайти в такий конфлікт, що так от з нього складно вийти вже протягом чотирьох років, просто так от неможливо. Але до цього ви жили протягом тринадцяти років нормально. Можна припустити, що в цілому ви, ну, адекватно один до одного більш-менш налаштовані і самі один до одного більш-менш відповідальні. А якщо є такий момент, ну, навіть якщо ти думаєш там іти від чоловіка, бо ти його не кохаєш, ну, е, хоча б, ну, вивчи, як будувати взаємини взагалі. Е, там і жінка, і чоловік при будуванні взаємин мають е, ну, робити деякі речі. Ну, е, потренуйся над своїм чоловіком, е, там, говорити про свої бажання, все таке інше, е, там, <clears throat> відкривати йому серце і ще купа, купа, купа всього. Ну, якщо там е, все-таки не дуже захочеться там в результаті сходитись, ну, тоді вже розлучайся, але ти будеш мати навичку. Але якщо все-таки докласти розуму і зусиль, то можна просто відновити те, що у вас було чотири роки тому, коли ви відчували один з одним себе комфортно. Там дійдете згоди і все таке інше. Але от оце казати кохаємо один одного з людиною, яка безвідповідальна, я б не радив. От. А на цьому все. З вами був Віктор. Скоро побачимось в нових крутих, цікавих, корисних і дуже доречних в наш час відосі, відосах. На цьому все. І до побачення.